Усім привіт! Сьогодні готуємо ароматний смачний осінній десерт яблучний штрудель. Він був з'їдений в нашій сім'ї за 5 хвилин і просили приготувати скоріше ще 2. Отож, по-перше, нам треба порізати на невеличкі кубики яблука. Я взяла 3 великих яблука. Порізані яблучка відправляємо на пательню і протушуємо десь протягом 50 хвилин. Зверху посипаємо трошки цукром. Якщо у вас дуже солодкі яблука, можна цукор не додавати. Ну і, звичайно, де яблука, там і кориця. Додаємо для аромату корицю. Тим часом, поки яблучка тушкуються, поріжемо волоський горішок. Тепер беремо тісто філо. Мені дуже сподобалося з цим тістом, тому що воно тоненьке, і я вам дуже рекомендую з ним спробувати. І змащуємо кожен слой тіста розтопленим вершковим маслом. Я буду використовувати 3 слої, тобто нам упаковки цього тіста вистачить на дуже багато таких штруделів чи пирогів. Отож, третій шар тіста ми знову змастили маслом і покриваємо зверху яблучками тушкованими, отак до однієї сторони, щоб було зручно загортати в рулетик. І зверху посипаємо горішками. Тепер акуратненько загортаємо у рулетик, прижимаючи тісто. Перекладаємо рулет на пергамент і змащуємо жовтком. Відправляємо запікатися в духовку приблизно на 20-25 хвилин. Подивіться, який гарний та рум'яний рулетик у нас вийшов. Зверху, звичайно, присипаємо для святкового настрою та вигляду цукровою пудрою.
Зразу розрізаємо і їмо, поки він тепленький. Для якогось особливого ще такого смаку можемо додати кульку морозива. Рекомендовано смакувати за чашечкою ароматного чаю в колі найближчих людей.